І давайте трошечки поговоримо з вами про психологію. Е, Це дуже важливо. Дуже важливо перестати е, сприймати ось це харчування як е, якісь, якесь короткострокове мероприятие, тому що ви знову ж таки робите оцю помилку, коли ви зараз там не доїдаєте калорії, тому що вам кажеться, що це багато, коли ви зараз стараєтесь типу, по максимуму отримати результат, ви гони, ну, там, в гонитві за цифрою на вагах. Це дуже, скажімо, така скользка дорожка, і результату довгострокового таким чином не досягти. Чому? Тому що ви хочете впливати на вагу, а вам треба впливати на причину. Вам треба впливати на те, на свої харчові звички, тому що правильні харчові звички забезпечать вам форму, ту, яку ви бажаєте. А ви хочете зробити якесь коротке мероприятие, а потім зробити, ну, робити так, як ви робили раніше, але воно так не буде працювати. Чому це все не працює, чому ця ніша дуже розвинена? Тому що дуже багато людей, і я ж вам кажу, всі дієти націлені на результат. Дивіться, ми всі націлені на результат, але треба впливати на причину, на свої харчові звички. Тому перестаньте це сприймати як дієту просто. Адже у всіх дівчат планок менше тисячі п'ятисот калорій немає. На тисячу п'ятсот калорій це досить хороший раціон. Да, туди не, не буде влазити круасан, умовно, міндальний, або там якась піца, але воно вам і не треба. От дивіться, з чого ви взяли, що ви маєте їсти ці продукти, наприклад, які там дуже калорійні. Окей, це може бути, я не знаю, якимсь епізодичним моментом, але який зміст вживати некорисні продукти? Дивіться, у вас задоволення від того, скільки ви будете їсти, наприклад, той круасан або саму смачну їжу, яку ви там собі хочете, торт там або ще щось. Скільки це задоволення, воно а, триває п'ять хвилин, а потім а, весь о, останній час ви розхльобуєте типу, наслідки цього. Для чого це робити? Тобто у вас задоволення п'ять хвилин від поїсти, а, а потім ви маєте зайву вагу, ви маєте проблеми зі здоров'ям, поганий настрій, коротше, повністю весь спектр, скажімо, негативу. Тому от задайте собі питання, <laughs> чого я там маю це їсти? Да? І сформуйте для себе, що я хочу їсти їжу, яка буде мені приємна, адже в нас немає ніяких заборон, і ви завжди можете в калораж вписати свої улюблені продукти.
Ви завжди можете додав-, додати цукерочку. От з чого ви взяли, що ви маєте постійно їсти і вам прям має бути аж так смачно. Ви знаєте, а в мене, е, коли син там, е, я йому кладу якусь їжу, там ще в дитинстві, е, він каже, це там брокколі, я не буду їсти, це не смачно. Я йому кажу, а з чого ти взяв, що тобі має бути смачно? Просто їж. Якщо тобі зараз це не смачно, ти просто їж. І ви самі подивитесь, якщо ви голодні, то вам, е, люба їжа, е, здасться просто раєм, да? Якщо ви три дні, три дні не поїсте. А, тому, а у вас є аж там тисяча п'ятсот, тисяча сімсот калорій, е, в які ви можете вписати абсолютно все. Я вас не обмежую. Е, вибирайте продукти і продукти, які ви любите. Дивіться, хто б вам не написав е, меню, навіть те меню, яке я вам <laughs> дала, там, по-моєму, навіть жодного разу ні одна страва не повторюється. Я просто в це меню згрузила максимально все, що людина може любити їсти. Хтось любить потроха, хтось любить там, не знаю, говядину, хтось любить курицю, хтось любить свинину. Тобто я в це меню включила таке різноманіття страв, <laughs> скажімо, що там знайде, ну, тобто люба людина знайде для себе, скажімо, страви, які їй <laughs> сподобаються. Да? Але от дивіться, ви прийшли на любий рандомний марафон. Як я бачила, я не буду казати фамілію цієї дівчини, я просто зайшла в прямий ефір, я дуже рідко дивлюсь конкурентів, ну, умовно, не конкурентів, колег, отак. І там жінка, значить, в прямому ефірі пише, а, а можна мені йогурт на ніч? І вона така знервована, каже, вас що, я вам що, не дала меню? Вам що, не ясно, що можна, типу, на ніч, а що не можна? І я така думаю, come on, вообще! І я зрозуміла, що, от дивіться, є якийсь там гуру, який би він не був, він там склав меню по книжкам, не по книжкам, по цим всім. Але, дивіться, якщо це меню, там якісь страви, які ви, ну, банально не звикли їсти, просто, просто ви не звикли їсти. Добре, ви там поготуєте це, навіть якщо ви там себе пересилите тиждень часу, а потім ви все одно повернетеся до своїх страв, які ви звикли їсти. Тому я вас вчу, я вам дала меню для наглядності, да? Я, я завжди кажу, що меню, ви не маєте його притримуватись, воно вам є для наглядності, для того, щоб, якщо ви не знаєте, що вам готувати, ви завжди можете відкрити меню і для себе ідею взяти, для себе взяти щось корисне, розумієте? І я вас саме вчу, що там білок, умовно, вам треба набрати кількість білку. З чого ви його будете набирати? Це вже ваша особиста справа, скажу, скажімо так. Набирайте з того, з чого ви любите. Ви любите курку – їжте курку. Ви любите індійку – їжте індійку, рибу – їжте рибу. Ну, все, що завгодно. Розумієте, в чому сенс? І вам так легше адаптувати цю дієту, скажімо, під ті звички, які вже у вас є.
Далі, наступний момент – це те, що перестаньте взагалі зациклюватись на своїй вазі. Краще сконцентруйтеся над тим, щоб максимально точно слідкувати, скажімо, рекомендаціям, які я даю. Дівчата, це не просто, я вас дуже розумію, дуже розумію. Цьому треба вчитися, трошечки приділити увагу, ви молодці всі. Це дійсно, на це треба трошечки часу. Тому не гоніться за результатом, не сприймайте це як короткострокову якусь акцію, да? Старайтесь навпаки вжити в себе цю систему харчування, щоб ви орієнтувалися, як, що вам робити. Обов'язково вписуйте улюблені ваші вкусняшки, щоб ви не були наказані, розумієте? Щоб для вас це не було дієтою, це було вашим способом харчування. Як планувати меню? Ще раз, значить, що ми з вами робимо? Ви можете переписувати те меню, яке я вам дала, але ви маєте під свої підрахунки підганяти його, да? А, і ви маєте обов'язково робити проміжки між прийомами їжі. Нехай це буде не менше трьох годин. Для чого це робиться? Тому що ви конкретно поснідали, і потім дайте собі час проголодатися до обіду. Наприклад, три години. Три години пройшло, ви не хочете їсти, у вас немає дуже сильного апетиту. Да? Ви можете збільшити цей проміжок до чотирьох годин. Через чотири години ви, наприклад, поїли, потім вечеря ще не раніше, там через три години. Для того, щоб наїдати планку, наїдати ту калорійність, ви маєте трошки проголодатися. А якщо, наприклад, ви з'їли сніданок, потім через годину ви там перекусили якимсь там протеїновим батончиком, не знаю, морозивом, горішками, якимись сухофруктами, то, скоріш за все, за дві години ще у вас не нагуляється апетит, щоб нормально зробити нормальний прийом їжі, скажімо, обіду, таким, який він має бути. Білок, там, клітковина, складні вуглеводи. Розумієте, про що я? Тому давайте завжди собі можливість проголодатися і в проміжки між цими прийомами їжі не їжте нічого, тільки там пийте чай, водичку або каву. Але <laughs> без, скажімо, цукерок і так далі. Старайтеся, якщо ви, наприклад, включаєте цукерку, то їжте цей десерт після хорошого прийому їжі.